Знову вересень ступив на наш поріг. Святкує свято вся наша країна. Своє майбутнє зміну молоду благословляє нині Україна.
Продзвеніла веселкова карусель теплого літа, зібрано багатий урожай хліба, у садах доспіли яблука і сливи, а перше вересня знову зібрало нас у рідному колі.
Дорогі учні, батьки, гості, вчителі, із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати перше вересня, початок нового навчального року. Цей день є визначним і радісним святом для кожного з нас, адже він знаменує початок нових знань, досягнення нових успіхів на шкільній ниві.
Для когось цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він прокладе межу між дорослим життям та дитинством. А для когось свято першого дзвоника буде першим у житті. І з нього розпочнеться цікаве шкільне життя. Перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька, перша оцінка на шляху до країни знань.
Увага! Увага! Сьогодні, першого вересня дві тисячі дванадцятого року, починається новий відлік часу для наших першокласників.
Шановні першокласники, вітаємо вас в школі. У цій країні знань ви жителі ще нові. Ми віримо у вас, бажаємо вам щиро, щоб ви науки всі пізнали тут сміливо.
У формі гарні ви, а в ранцях все потрібне. І посмішки у вас засяяли чарівно. Зробіть цей перший крок, відкрийте двері школи, бо учнями тепер ви бути вже готові.
Разом з нашими малюками на святі присутні найстарші учні, одинадцятикласники. Саме їм випала честь вести наймолодших до країни знань.
Тож вітайте юних гімназистів першого А класу, яких ведуть випускники одинадцятого А класу. І творча вчителька Наталія Петрівна.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Наші вітання гімназистам першого Б і випускникам одинадцятого Б класів та оплески їх першій вчительці Олені Вікторівні, яка відкриє своїм першокласникам чарівний світ, сповнений переливами, переливами дитинства, фантазії, бажанням пізнати невідоме.
Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає Діток на зорі, хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати, читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати, і читати, і писати.
Урочисту лінійку, присвячену святу першого дзвоника, оголошуємо відкритою.
З початком нового дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого навчального року вас радо вітає директор гімназії Рябой Євгеній Миколайович.
Доброго дня всім присутнім. В черговий раз приємно всіх бачити в перший осінній день на порозі нашої гімназії. Я хочу всіх щиро привітати із першим дзвоником, із Днем знань. Сьогодні дійсно цей день для когось є перший, для наших малючків, яких мені найбільше хочеться привітати. Він є першим в стінах нашої гімназії. Сьогодні для вас, наші малесенькі гімназисти, прозвучить перший, дійсно для вас перший дзвоник, який для вас відкриє двері, двері в країну знань, в прекрасну країну шкільного життя. Я хочу вам побажати, щоб весь цей шлях ви пройшли швидко, мудро, весело, але щоб цей шлях вам запам'ятався назавжди. Сьогодні дійсно останній перший дзвоник прозвучить для наших одинадцятикласників. Дійсно, роки біжать, але вам залишився ще рік. Пройдіть, будь ласка, цей рік так, щоб його назавжди запам'ятали і ваші батьки, і вчителі, і щоб ми могли згадувати вас як найкращих наших учнів. Я хочу привітати батьків з початком навчального року. Приходьте, будь ласка, до школи разом з вашими дітьми, не тільки на перше вересня. Ми щиро хочемо бачити всіх вас в стінах нашої гімназії. Я хочу подякувати всім батькам за сьогоднішній внутрішній вигляд, я повторю, внутрішній вигляд гімназії, за чисті кімнати, за гарні кімнати, які сьогодні радо приймуть усіх наших учнів. Тож іще раз, шановні вчителі, шановні батьки, шановні діти, святом всіх вас, з першим дзвоником, з першим вересня і гарного нам в цьому році шляху. Дякую.
Ті присутні поважні гості. Вони завітали до нас, щоб розділити з нами цю радісну годину і передати свої побажання.
Слово надається гостю нашого свята, міському голові Анатолію Васильовичу Повару.
Добрий день всім. Шановні первокласники, мами, тата, вчителі, дідусі, бабусі. Особисто від себе, від виконавчого комітету, депутатського корпусу міської ради хочу вас привітати з началом навчального року, побажати, щоб не було затримки заробітної плати, щоб почала працювати постанова Кабміну на підвищення заробітної плати педагогічному колективу, щоб було достойне харчування і вкусне, І побажати всім здоров'я, а діткам, щоб вони слухали своїх батьків і вчителів. Святом вас, шановні всі присутні!
До слова запрошується заступник голови районної державної адміністрації Олександр Станіславович Ковальчук.
Шановні друзі, сьогодні дійсно свято, до якого радо прийшли і діти, які вже десь і заскучили за школою одне за одним. Я думаю, що радіють цьому святу і батьки, ну і, звичайно, вчителі, які знову приступають до своєї роботи, обраної на все життя. І я думаю, що цей рік, незалежно від того, який він в кого в житті, чи це перший навчальний рік, чи це, скажімо, останній навчальний рік, як в одинадцятикласників, якщо вчителів, це, напевно, вже, можливо, когось і не, і не, і не перший, навіть не другий десяток цих років за плечима, все рівно це свято з особливим щемом зустрічає кожен з нас, тому що це свято, яке знаменує початок роботи, а навіть не, не роботи, а життя великої шкільної родини. Дуже приємно сьогодні бути на цьому святі, святі саме тут, в гімназії. Не тільки через те, що це мій рідний заклад, а, скажімо, ще й через те, що є гарні новини. Хочу сьогодні оголосити, що буквально двадцять дев'ятого серпня губернатором нашої області Сергієм Миколайовичем Рижуком було підписано лист. І вже буквально вчора цей лист в уряді включено до програми державного бюджету дві тисячі тринадцятого року з рядком завершення будівництва гімназії в сумі дев'ять мільйонів сто тисяч гривень. Ще одна новина, може не така масштабна, але я думаю, що найближчими днями в гімназії станеться ще дві події. Перш за все, ми хочемо в цьому році вже за свої кошти, як кажуть, місцевого бюджету, зробити гарний вхід і, скажімо, накрити пластиком козирьок, це для того, щоб він ніколи не протікав і виглядав більш естетично. А ще, я думаю, впродовж тижня, максимум двох, гімназія отримує новий комплект сучасної звукопідсилювальної апаратури для того, щоб можна було проводити будь-які свята і всередині, і на вулиці. Хочу згадати ще й про те, що цей рік, він, мабуть, особливий буде ще і в іншому. Освіта має все для того, щоб з оптимізмом дивитися вперед. Навіть в нашому районі цього року завдяки діяльності уряду, президента, було виділено десять мільйонів на розвиток соціальної сфери. З них п'ять мільйонів триста тисяч дали можливість в двадцяти двох школах нашого району зробити капітальні ремонти, зробити нові котельні, поставити металопластикові вікна, двері, зробити утеплення зовнішніх фасадів. І сьогодні двадцять дві школи, капітально відремонтовані, матимуть можливість забезпечити дітей затишком, теплом і нормальними умовами для навчання. А ще хочу сказати, що Не лише освіта цей рік, скажімо, має можливість отримувати такі подарунки. Цього року капітально ремонтується приміщення нашої центральної районної лікарні, поліклініки, багато будинків культури, ФАПів по селах. Отож, недаремно було сказано: від стабільності до добробуту. Я сподіваюся, що стабільність, яка нарешті настала в нашій державі, припинилися політичні чвари між її керівниками, дає можливість потихеньку, але поступово і впевнено йти вперед, розвиваючи економіку. Отож, з надією в новий навчальний рік, здоров'я і миру, благополуччя всім присутнім на цьому святі.
Сьогодні наша шкільна родина поповнилась новим.